Добрий день, восьмикласники та восьмикласниці! Вітаю вас на уроці геометрії. Тема нашого сьогоднішнього уроку – узагальнена теорема Фалеса. Перед тим, як розпочати наш урок, пропоную перейти за QR-кодом та обрати номер, який вам подобається, і отримати своє передбачення. Поїхали! Хто обрав номер 1, ти щасливчик, чекай гарних новин. Хто обрав номер 2? Будь напоготові, приємний сюрприз чекає на тебе. Для тих, хто обрав номер 3, запам'ятай, спочатку думай, а потім дій. Номер 4. Ніколи не здавайся і не програєш. Для тих, хто обрав номер 5, сьогодні ти отримаєш нагороду за свою гарну роботу. 6. Секрет успіху – твоя доброта. Номер 7. Сьогодні тебе очікує успіх. Ті, хто обрав номер 8, сьогодні друзі не дадуть тобі нудьгувати. Сьогодні на уроці ми з вами навчимося знаходити відношення відрізків, адже саме розуміння відношень є ключем до розуміння пропорційності та теореми Фалеса. Ми потренуємося обчислювати ці відношення на різних прикладах. Згадаємо, які відрізки називаються пропорційними і чому це поняття є таким важливим у геометрії. Ми пригадаємо означення пропорційних відрізків та їх властивості. Детально розглянемо узагальнену теорему Фалеса, її формулювання та умови застосування. Розберемося, чим вона відрізняється від звичайної теореми Фалеса і які нові можливості вона нам надає. І нарешті навчимося застосовувати теорему Фалеса під час розв'язування різноманітних вправ. Розв'яжемо декілька цікавих задач, які допоможуть вам зрозуміти, як використовувати цю теорему на практиці та знаходити невідомі величини. Тож будьте уважні, і я впевнена, що сьогодні ви отримаєте нові корисні знання та навички. Перш ніж поринемо глибше у світ узагальненої теореми Фалеса, давайте згадаємо основні моменти, з якими ви вже знайомилися. Пропоную зупинити відео та відповісти на наступні питання. Перше. Про що йдеться у звичайній теоремі Фалеса? Друге. Які ключові елементи там фігурують? Давайте пригадувати разом. Отже, звичайна теорема Фалеса стверджує, якщо паралельні прямі перетинають сторони кута, то відрізки, утворені на одній стороні кута, пропорційні відповідним відрізкам, утвореним на іншій його стороні. Ключовими елементами звичайної теореми Фалеса є кут, це основа для розташування прямих, сторони кута, дві прямі, що виходять з однієї точки, тобто вершини кута, паралельні прямі, щонайменше дві прямі, паралельні між собою, які перетинають сторони кута, та пропорційні відрізки, що утворюються на сторонах кута внаслідок перетину їх паралельними прямими, і їхні відношення є рівними.
Найкращий спосіб вивчити нову теорему – це розібратися в ній. Хтось може вдатися до зубріння, а один аргентинський гурт вчинив зовсім нестандартно – написав пісню про теорему Фалеса, ще й зняв відеокліп. Ви також можете спробувати писати вірші та пісні про теореми і формули, щоб краще їх запам'ятати. Це найкращий спосіб не тільки покращити математичні знання, а й розширити свої творчі таланти. А наразі ми з вами розглянемо узагальнену теорему Фалеса. Узагальнена теорема Фалеса. Її ще називають теорема про пропорційні відрізки. А звучить вона так. Якщо паралельні прямі перетинають сторони кута, то вони відтинають на його сторонах пропорційні відрізки. Зверніть увагу, згідно з узагальненою теоремою Фалеса, пропорційними є відрізки не лише між сусідніми паралельними прямими, а й такі, наприклад, відрізки, як ОБ1 та ОА1. Розглянемо цю теорему на прикладі. Погляньте на такий малюнок. Маємо кут О, паралельні прямі К та М і довжини відрізків. Давайте перевіримо за цими даними, чи є пропорційними відповідні пари утворених відрізків. Обчисливши відношення довжин, отримуємо однакові значення для всіх пар утворених відрізків. Можемо зробити висновок, що відповідні пари відрізків є пропорційними. Для кута О і паралельних прямих К та М, що перетинають його сторони, виконується також така рівність. Перевірити її ви можете самостійно. Зверніть увагу, узагальнена теорема Фалеса справджується для будь-якої кількості паралельних прямих. А зараз пропоную розв'язати задачу на знаходження довжини відрізка АД. Ми розглянемо один із варіантів її розв'язання, у якому знадобиться не тільки узагальнена теорема Фалеса, а й основна властивість пропорції. Згідно з узагальненою теоремою Фалеса можемо записати, що АС відноситься до АД так, як СС1 відноситься до ДД1. Нехай довжина відрізка АД становить х дециметрів. Підставляючи замість відрізків довжини, маємо таку пропорцію. 2,1 поділити на х дорівнює 4,5 поділити на 9. Скорочуємо другий дріб на 4,5. Отримуємо 2,1 поділити на х дорівнює 1 друга. Знаходимо х за допомогою основної властивості пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку її середніх членів.
Тож ми знаходимо, у нас виходить 2,1 помножити на 2 дорівнює 1 помножити на х. Звідси маємо, що х дорівнює 4,2 дециметра. Я бачу, ви трохи втомилися. Давайте зробимо невелику руханку, щоб відновити сили та енергію для подальшої роботи.
Дистанційка, мамо, мамо, дистанційка, ой, затерпли ручки, заніміла шийка. Як згадаю, мамо, пору ту казкову, хочу повернути свою рідну школу. Дистанційка, мамо, мамо, дистанційка, ой, затерпли ручки, заніміла шийка. Як згадаю, мамо, пору ту казкову, хочу повернути свою рідну школу. Ну а зараз всі зі мною рухаємось в ритм. Руки вгору, головою робимо кульбіт, що могла вона ще більше знати навіть і від Соломона. Витягнутими руками робимо ножиці завзято. Всі повторюємо, ще трішки будемо приспіви співати, спиною робимо півкулі, жвавіш, важли бабулі, дідулі. Дуже швидко пострибаємо з музикою в такт і розкажемо всьому світу вчитись хочем як. І ще швидше! Дистанційка, мамо, мамо, дистанційка, ой, затерпли ручки, заніміла шийка. Як згадаю, мамо, пору ту казкову, хочу повернути свою рідну школу.
Чудово! Сподіваюсь, ви відчули прилив енергії після нашої ритмічної хвилинки. А тепер з новими силами та свіжим поглядом повернемося до нашої теми про узагальнену теорему Фалеса. Ми вже говорили про пропорційність відрізків, які утворюються на сторонах кута паралельними прямими. І як ви вже переконались, ідея пропорційності є однією з фундаментальних у геометрії. Ми бачимо її прояви не лише тут, але і у властивостях інших важливих елементів трикутника. Згадайте, наприклад, теорему про медіани, яка вказує на стале відношення 2 до 1, в якому точка перетину ділить кожну медіану. Це хоч і не пряма пропорційність сторін, але демонструє чітку закономірність у будові трикутника.
Теорема про бісектрису прямо говорить про пропорційність. Бісектриса ділить протилежну сторону на відрізки, пропорційні прилеглим сторонам. Отже, бачимо, що ідея пропорційності є універсальною в геометрії і допомагає нам встановлювати зв'язки між різними елементами геометричних фігур. Сьогодні ми продовжимо використовувати цю концепцію,
застосовуючи
узагальнену теорему Фалеса до розв'язування задач. І ви переконаєтесь, наскільки ці знання є взаємопов'язаними. Давайте розв'яжемо задачу. Маємо кут К, сторони якого перетинають паралельні прямі АС та БД. Відомо, що КА відноситься до АБ як 3 до 5. Потрібно знайти відрізки КС та СД. Якщо різниця відрізків СД та КС становить 4 метри. Щоб знайти шукані відрізки, спочатку нам знадобиться узагальнена теорема Фалеса, а потім коефіцієнт пропорційності. Отже, згідно з теоремою про пропорційні відрізки, КС відноситься до СД так, як КА відноситься до АБ, тобто як 3 до 5. Розгляньмо відрізок КД. Точка С ділить його на частини 3 до 5. Всього таких частин є 8. Нехай коефіцієнт пропорційності – це х, що дорівнює одній такій частині у метрах. Тоді довжина КС становить 3х, а довжина СД 5х, також у метрах. З умови ми знаємо, що різниця відрізків СД і КС дорівнює 4 метри. Складаємо таке рівняння. 5х відняти 3х дорівнює 4. Звідси знаходимо х, це буде у нас 2 метри. Отже, довжина КС дорівнює 6 метрів, довжина СД дорівнює 10 метрів. Щоб краще зрозуміти, чи є у вас якісь питання або моменти, які потребують додаткового пояснення, пропоную вам невеличку Kahoot-вікторину. QR-код для приєднання ви бачите на екрані. Після сканування ви зможете самостійно обрати режим гри. Це може бути або навчальний режим, або більш цікаві режими – класичний, скарбниця, релакс-арт або найвища вежа. Не хвилюйтесь, це не оцінка, а можливість для вас самих перевірити свої знання та виявити можливі прогалини.
А зараз давайте разом розв'яжемо задачу за малюнком. Зверніть увагу, згідно з узагальненою теоремою Фалеса, пропорційними є відрізки не лише між сусідніми паралельними прямими, а й такі, наприклад, як відрізки КН та К1Н1. Спершу знайдемо довжину відрізка К1L1. Згідно з теоремою про пропорційні відрізки, К1L1 відноситься до КЛ так, як К1N1 до КН. Довжина відрізка К1N1 відома – це 36 дециметрів. Щоб знайти довжину відрізка КН, додаємо відрізки, на які він розділяється паралельними прямими. Виходить 30 дециметрів. Знаючи довжини відрізків К1, Н1 та КН, можемо знайти сталий коефіцієнт для всіх пар пропорційних відрізків. Для цього 36 дециметрів ділимо на 30 дециметрів. Виходить коефіцієнт, який дорівнює 1,2. Тоді К1L1 дорівнює К помножити на КЛ. Згідно з умовою, довжина відрізка КЛ становить 5 дециметрів. Множимо 1,2 на 5. У результаті маємо 6 дециметрів. Аналогічно знаходимо довжини відрізків L1M1 та M1N1. Після виконання обчислень маємо такі довжини відрізків. L1M1 становить 18 дециметрів, M1N1 – 12 дециметрів. На завершення нашого уроку, щоб переконатися, що ключові поняття узагальненої теореми Фалеса міцно закріпились у вашій пам'яті, пропоную вам невеликий інтерактив. На ваших екранах ви бачите QR-код на вправу, де вам потрібно буде вставити пропущені слова у важливі означення та формулювання. Це допоможе вам ще раз узагальнити вивчений матеріал. Розпочинаємо. Отже, перше. Якщо паралельні прямі, які перетинають сторони кута, відтинають на одній його стороні рівні відрізки, то вони відтинають рівні відрізки на другій його стороні. Перевіряємо. Наступне відношення двох відрізків – це відношення їхніх довжин, виражених в одних і тих самих одиницях виміру. Перевіряємо.
Третє. Якщо паралельні прямі перетинають сторони кута, то відрізки, що утворились на одній стороні кута, пропорційні відповідним відрізкам, що утворились на другій стороні кута. І це дійсно так. Наступне завдання. Усі три медіани трикутника перетинаються в одній точці, яка ділить кожну з них у відношенні 2 до 1, рахуючи від вершини трикутника. І це також правильна відповідь. І останнє. Бісектриса трикутника ділить його сторону на відрізки пропорційні до прилеглих його сторін. Перевіряємо. І ми молодці. Ми виконали всі завдання і отримали максимальний бал. Отже, наш урок добігає кінця. Щоб кожен з вас міг подумати про те, що нового він сьогодні дізнався та як почувався протягом заняття, пропоную вам обрати цифру від 1 до 4. Кожна цифра відповідає певному питанню для рефлексії. Будь ласка, подумайте і назвіть свою цифру, а я озвучу ваші запитання. Хто обрав цифру 1, найбільше мені запам'яталось, продовжте далі це речення. Хто обрав цифру 2, я зрозумів або зрозуміла як. Що саме ви зрозуміли? Третє. На наступному уроці хотілося б, про що б хотілося вам дізнатись на наступному уроці? Ті, хто обрав номер 4. Сьогоднішній урок про узагальнену теорему Фалеса був для мене, і вказуйте, яким саме він був для вас. А на завершення нашого уроку, щоб ви могли закріпити свої знання у цікавій формі, ваше домашнє завдання буде у вигляді гри в Kahoot. На екрані ви бачите QR-код. Відскануйте його за допомогою свого смартфона або планшета. Після переходу ви зможете самостійно обрати режим гри. Точка С поділяє відрізок АБ у відношенні АС до СБ як 5 до 3. Знайдіть довжину відрізка АБ, якщо АС дорівнює 15 см.
Точка С поділяє відрізок АБ у відношенні АС до СБ як 4 до 8. Знайдіть довжину відрізка СБ, якщо АС дорівнює 12 см. Відрізок завдовжки 72 см поділили на два відрізки у відношенні 5 до 7. Знайдіть довжини цих відрізків. За даними малюнка та за узагальненою теоремою Фалеса знайдіть, чому дорівнює МЕ. Сказано, що відрізок АБ дорівнює 45 см. Знайдіть його частинки, якщо сказано, що він поділений у відношенні 5 до 10. АД – бісектриса трикутника. Знайдіть БД, якщо АБ дорівнює 10, АС дорівнює 6, БЦ дорівнює 8. На цьому наш урок завершено. Сподіваюсь, матеріал був для вас корисним. До побачення!